Увага всього світу прикута нині до Ер-Ріяду. Там американська делегація провела переговори з українськими та російськими представниками. Тепер мають узгодити початок переговорів за участі трьох сторін. Жодних деталей та умов зустрічі не розкривають. Українська та російська делегації не перетинаються. Все координують американські представники. Україну представляє міністр оборони Рустем Умєров. В Ер-Ріяді працює наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко, і вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю тебе. Про що вдалося домовитися, в якій атмосфері відбуваються перемовини?
Добрий вечір, Оксано. Дійсно, дуже цікаво говорити про події, яку ти фактично не бачиш. При тому, що ми живемо якраз в тому готелі, де відбуваються перемовини. Наша камера фактично єдина, яка знаходиться всередині, однак нам її навіть витягати і заходити десь в коридори не дозволяються. І передусім кажуть, що це така позиція американської сторони, яка не хоче, щоб проливався жоден світ назовні. Тобто ми бачимо міністра, міністра, бачимо заступників міністра, представників української делегації. Також вони поки що не коментують те, що відбувається. Те, що відомо, то вже почався другий, другі україно-американські перемовини. Десь тривають вони близько двох, може двох з половиною годин. Щодо тристоронніх можливих перемовин поки що жодної інформації немає, принаймні в української делегації, тих людей, які з нами спілкуються. Можливо, світло на цю інформацію зможе пролити міністр оборони Рустем Умеров, який обіцяв вийти до преси або по завершенню, або під час якогось проміжкового коментаря. Вчора ми цього коментаря не дочекалися, оскільки зараз досить небезпечно коментувати все це. Це така дуже такі тонкі теми. Зараз намагаються ніхто ні про що особливо не говорити. Що я можу сказати, що вчора перемовини між Україною та США тривали близько п'яти годин. Теми, які піднімалися, знову-таки знаємо з посту Рустема Умерова. Він сказав, що говоритимуть про безпеку критичної інфраструктури та енергетики української, тому у складі делегації як військові, так і енергетики. Щодо Росії, теж ми знаємо тільки зі слів Піскова, що нібито говорили про зерновий коридор, однак не хочу згадувати росіян, не знаю, що вони говорять. Ми їх тут бачили на цій території, не бачили тих, хто очолює делегацію, подивилися по інтернету, як вони виглядають. Однак їх особисто ми не бачили, однак російських делегатів бачили, вони стояли біля ліфта, дійсно вони працювали з американцями, скоріше за все, понад дев'ять годин, і зараз вони ще лишаються у готелі, вони не перетинаються з українською делегацією, це абсолютно інше крило, і живуть вони, на відміну від української делегації, яка проживає в цьому готелі, де тривають перемовини, вони живуть в іншому місці. Також сюди не запускають ані українську пресу, як я казала, наша камера єдина, і вона тут не працює всередині готелю. А так не запускають і росіян. Росіяни намагалися кілька разів сюди потрапити різними способами, однак їх просто виводили за територію готелю. Сьогодні вони сиділи там кілька годин, ми їх бачили під парканом. На щастя.
Що відбуватиметься далі, ми продовжуємо слідкувати. Дуже сподіваємося, що українська сторона надасть нам більше інформації. Тобто це наразі все, що я можу повідомити. Оксано.
Олю, з нами була Ольга Чайко. Вона стежить за переговорами в Ер-Ріяді, де працюють українська, американська та російська делегації.